І так, усім привіт!
Всім привіт!
З вами Олег і Настя.
<laughs> І Настя.
Ласкаво просимо на Пара Бідак. Давненько ми такого не записували, а факт в тому, що майже ніколи а, не викладали.
Не майже ніколи.
Тому що у нас було вже записаний матеріал, де ми а, опенінги якісь робимо, там а, а, скриньки з а, Аврори, типу як з а, цими, з монетками, щось а, типу того.
З монетками там щось було, я не пам'ятаю вже даже, чесно. З АТБшки теж були такі скриньки.
А, а, кіндери. А в цілому, якщо захочете такий контент побачити, у нас він все ще є, ми можемо викласти на наш канал.
Кіндери, да. <laughs> Але пізніше, після того, як ми викладемо це, то що ми реально хочемо дуже сильно зробити і виложити.
Але... Да. Да. В цілому, Хроніки Сили.
Є! <laughs>
А в цілому ми... Я дуже чекав ще з тих часів, коли побачив перший трейлер, мені в Тіктокі порекомендувався, а саме з а, українським супергеройським всесвітом, щось типу того.
Да, да, да.
І ми одразу купили книгу «Хроніки Сили», «Хорт», а, перший характерник від Ольги Навроцької, яка створила в цілому цей всесвіт.
Ну да.
А, епічна колекційна картка всередині, до речі.
Да, я ж тобі читала, коли ми купляли.
Да, шанс отримати золоту прикрасу навіть.
Ага. Ну це вже від тебе, від АТБ, напевно, додавали.
Ага. Да, а, альбом-колектор Хроніки Сили.
Туди можна складати карточки.
Да, і у нас є пару паків, а точніше вісім звичайних і чотири преміум пака.
Парочку, трошечки. <laughs>
Тому давайте одразу відкривати.
Тільки обережненько, щоб не покоцати.
Почнемо, почнемо, мабуть... А, воно і без, без ножичка нормально відкривається.
Да, так нормально. Треба вміть просто. <laughs>
Ні, там е, було, типу, підроблено так, щоб можна було його одразу відкрити.
А,
Тобто воно не натягнуто повністю.
я поняла. Ні, якщо б вони прям затягнули, вони могли б попортити саму книжку.
Ага.
Бо я колись, коли на роботі старій працювала, то в нас був ламінатор. І якщо його прям затягувати, то, по-перше, воно може попортити книжку, а по-друге, воно може порватися сама пленка,
Так. Ну, у мене є претензія до самого покриття, <laughs> чесно кажучи, попробуй.
коли затягувати. То нормально, таке як для цих книжок.
Да, але воно дуже буде запоцькане все в відпечатках і так далі. Тобто,
Ну, ти вже поцькаєш, що ти робиш? <laughs>
я про це й кажу, що вона дуже спортиться.
Вау, прикольно. Тут під кожну карточку намальовано місце.
О, круто.
Бачите? Тут картиночка самої карточки.
І намальоване, і воно показане.
І опис.
Опис, да.
Круто.
А люди часто питають мене. А, це ти краще прочитай, жіночий персонаж.
Люди часто питають мене, богиню смерті, чи маю я серце, коли відпускала рідну сестру у смертельний похід на північний схід, коли жертвувала її життям, аби зберегти рівновагу у цілому всесвіті, коли обіцяла вберегти її сина, Хорта, хоча знала, що він, ймовірно, повторить долю матері, була впевнена тоді, серця я не маю. Однак хлопчик з очима різного кольору виріс та став мені за сина. І як же я, і як же неймовірно тяжко було його відпускати, залишити одного серед темного лісу, стерти пам'ять, щоб збереглося одне ім'я. Так треба, аби Всесвіт продовжив своє існування. Я все це знаю, але чому ж так гірко на душі?
Угу.
Це Марена.
Марена.
Марена. Е. Е.
Угу.
О!
Опа, пак.
Пак. Давай, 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 відкривай, пак.
А, да, отакий от пак ми знайшли.
Боже, я надіюсь, що там вона буде.
Тут, до речі, продовження цих карток.
<laughs>
Я так розумію, з одної сторони це звичайні, а з іншої сторони це преміум. Хоча тут теж є преміум.
Ні, ні.
Епічна карта, звичайна.
Епічна, звичайна.
Коротше, все підписано.
Рід... Ось ще рідкісна карта є.
Угу. Давай ми одразу відкриємо, що нам може тут відкритися. Марена тут.
Да, вона? Реально?
Угу. Опа.
Є! Крутяк.
Опа. Отак от. Марена.
Єй!
Да. Богиня та переродж... А, богиня переродження та смерті. Епічна карта. Куди нам її встромити треба?
То може?
Чорнобог. А, Хорт. Білобог. Я щось не бачу її.
Я теж щось не бачу. Тут якісь яйця. Зьо. <laughs>
Так, Марену одразу вставляємо. Опа. І тут, до речі, на кожній з карток є ку ар код. А, скануй, щоб відкрити персонажа. У них же ж оце от приложуха через А Т Б.
А, приложення ще є. О, крутяк.
Оце от воно працює через е, силу.
Цей ку ар-код.
Да, помниш, я, е, коли видавалися ці карточки, я сканував, то то же саме.
Угу.
Так, а наступне, давайте подивимося на Хорта.
На книжечку. <laughs>
Да, тут, тут так же само зроблено.
Тоже можна.
В принципі, тільки трохи.
Воно просто не до кінця затягнуто, я ж кажу, щоб не було дуже сильно.
Да, то я про це і казав. То нормально зроблено так. Опа. Опа, опа.
Я просто не хочу розтягувати її.
Угу.
Але воно якось <laughs> відривається дуже дивно.
Угу.
Так. Во, книжечка мені подобається, яка з цим.
Да. О, да, класно.
Да.
<laughs>
Ось така вона. Опис а, самої а, твориці. Творчині.
Творчині, да, творчині. Дуже класно е, сам е, текст е, такий, як в, е, вбитий всередину і покритий цим е, серебром таким.
Да. Кар... Карта України. А, в стилі якраз а, самого Всесвіту.
Ага.
Тобто тут, я так зрозумів, а, опис а, самих а, головних місць, в яких відбуваються події самого Всесвіту.
Е, напевно, що да, скоріше всього.
Да. Опа, я щось дістав.
Карточка наша.
Опа!
Йойки, тут що?
По-перше, хоба! Скануй ку ар-код. Отримай шанс виграти золоту прикрасу.
Вот, шанс.
Шанс є.
Шанс може бути.
І у нас епічна карточка. Цікаво, там буде хорт.
Хм. Цікаво.
Момент істини. Там хорт.
Єй! Крутяк.
Да. Ось така от вона.
Ага.
Вона, правда, не цей.
Чекай, вона ще така, типа, переливається оцей задній план, такий, як е, цей, трошки з металізацією, типа, цей задній план.
Угу.
Цікаво, а в неї теж такий?
О, слухай, книжка прям дуже біла.
В неї теж з металізацією цей задній план, поняв? Блін, круто, круто.
Да, да, да. Чула?
Що-що?
Книжка прям дуже якась біла. <laughs>
Такий друк, да, бач, який бі- біла ця бумага.
Цікаво. Угу. Так. Там то же саме.
Де цей хорт? Де його опис?
От про що я і кажу. Так. Хорт десь я бачив. Во, о, да.
Ось, о, там, там саме, де вона, тільки з е, цієї, з першої сторінки.
Да. І тепер момент істини у нас.
Да.
Карточки. Спочатку давайте відкриємо звичайні. Я так розумію, в кожному з паків буде по одній карті.
О. Класно. Отак вийшло.
Ага.
<laughs> Яйце.
Так, у нас кам'яне село. Це типу яєчко якесь. Священна земля Марени. Ага.
Що? Місце сили це називається.
Ага, місце сили. Є. Так.
Следующее у нас.
Що там?
Ще одна місце сили. Буша.
Буша.
Священна земля Леди.
Ва. <laughs>
Правда, якби воно фокусувалося, було би трохи легше, але... Так. Відкидаємо сразу.
Ва, воно гарно виглядає, таке як е, квітки на якійсь як писанці.
Да, да.
Воно все як писанки виглядає, слухай. Дуже гарно.
Так, що це у нас? Дух. Дух Дніпра.
У, гарно.
А, гігантський сом острів, хранитель пам'яті поколінь.
Ось він, дух Дніпра.
Да, прикольно виглядає.
Прикольно. Ага.
Вибачаю за розфокус, але камера не хоче нічого фокусувати, їй пофіг.
Ага. Але там такий, як на сома похожий.
Так. Ага. А, блуд.
О, блуд!
Лісовий дух.
Це, я знаю, типа лісовий дух, який ти в лісі, типа, він тебе. Е...
Лісовий дух, що плутає шляхи мандрівникам.
Да, да. Да. Ти десь в лісі, наприклад, е, заблукав, і це, типа, через цього духа.
Ось такий він. Ага. Нашла?
Десь тут має бути. Блуд.
Я би був не проти Семаргла.
Круто.
Гарнюня пес.
Да, прикольний.
<laughs> З крилишками.
Небесний охоронець дерева життя. Прикольно.
Так, далі у нас.
Ну-ка.
Перше повторення.
Повторка, блуд.
Опять блуд.
У нас є.
Да. <laughs> Вставляйте до нього ззаді.
<laughs> А воно влізе? Да, влізе.
Конечно, влізе.
Дві влізе, більше не влізе.
У нас, в общем, два блуда вже. Третю я не можу відкрити.
Ножик. Помощь.
Не-не-не, зараз відкрию все нормально.
Ну-ка, що в нас тут?
Хортиця.
Хортиця. У-у-у.
Да, така. А, священна земля Велеса.
Тоже гарно. Угу.
Так. У нас передостання чорна, тобто звичайна карта сили.
Такий самий дух Дніпра.
А, повторення дух Дніпра.
<laughs> Добре.
Так. Друга.
Дві повторки.
Але не так багато повторок, як могло би бути.
Да, не так багато. Могло би бути більше.
Опа! Русал!
Русали! Уа!
Міфічні водяні істоти, охоронці річки.
Ну, їх могли назвати тритонами насправді, бо чоловічі ще тритонами називають, а якщо жіночі, то то вже русалка.
Русали нашла, да. І так, момент істини, у нас чотири пака лишається, вони всі преміум.
Угу.
Тому зараз будемо дивитися по черзі. Але вони, знаєш, такі масивні трохи.
Думаєш, там більше, ніж одна?
Може бути, я не знаю.
Ну чого ці преміум, а ці чисто через те, що карти еп- епічні?
Може бути епічна попастись.
Бо ця от е, напряму написана була епічна картка.
Ну да, і там вона іменно епічна попалась. Поняв? Тут пише епічна картка.
А тут преміум пак містить легендарну картку.
Містить.
Тобто може бути і декілька, якщо містить.
Не... О, там кілька, да.
Да, тут кілька, тут кілька, супер.
Є!
Опа, Рахман.
Рахман. У.
Да. А рідкісна картка, до речі. Міфічний жрець з Південного Сходу.
Ва.
Ось така у нас. Да. Став діду.
Чекай, чекай, ще знайти треба. Ось він.
Опа! Рідкісна карта. Стрибог. Могутній бог вітру, батько всіх вітрів.
У, Стрибог, теж такого чула.
Угу. Ось бери.
Круто виглядає.
Да. Опа, легендарна карта.
Що-що?
Селес.
Ух.
Бог потойбічного царства, покровитель мистецтв і ремесла.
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 Круто.
О, переливається теж. Диви.
У, да, клас, тоже, тоже фон такий, як металізований.
Ага.
Чекай, ще знайти треба. <laughs> Ось він. Легендарна карта.
Опа, те, що ми бачили рекламу в А Т Б.
Та що з цим? З...
Рахманка.
З... Да, з цим, з... Е, господі. А, з совою, вот.
В, а, ведичу жриця з Південного Сходу.
Ведична. Чи ведича?
Тут якось странно написано просто Н, якщо це ведична.
Ну-ка, дає.
Тоненька, так що обережно.
Ну да, якесь типа ведичу жриця. Не знаю. Трошки, і, трошки шрифт е, странний, трошки.
Да, да. Актівський каньйон. Священна земля Купайла.
О, Купайла?
Да, отака вона.
Круто.
Вогняна.
Класний виглядає, дуже, дуже круто виглядає.
І ще одна легендарна картка Селеса.
Да?
Да.
Ну, він гарно виглядає, я не знаю. Тоже такий моцний дядько. <laughs>
Да, але дві легендарні однакові якось обідно.
Ну да, теж є таке. Чорнобог було би круто.
У нас була Хортиця?
По-моєму, да, вже. Да, Хортиця була.
Да, у нас а, Хортиця.
Знов.
Друга. Так. Може, це буква Б все-таки? І на самом деле Селес це Белес?
Богит? Ні, це с...
Сог... Согит? Просто дивися, деяка еска, вона інша.
Согит. Бо це друга, це велика.
А, Велес!
Велес! А ти Селес прочитав?
Йоли-пали, я тут думаю. Да.
Ні, це Велес.
Велес. Я, <laughs> я знаю, просто я не...
Ти не знаєш цього, це Бог такий.
Через цей шрифт я неправильно трохи прочитав.
Велес. Да. Ні, це В.
Богит.
Значить, да, це значить це Б. Богит.
Значить, Б. Бо бачиш, а це буша, да.
А це Буша. Вот! Сто процентів.
Все, ми розібралися з почерком.
Ми розібрались трошки в шрифті.
Да.
<laughs> Почерк каже. Цей шрифт.
Опа! Цікаво. Легендарна картка Ярило.
Ярило?
Бог весняного сонця та розквіту природи.
Вау. Ну, Ярило ми знаємо. Знаєш, типа в цьому.
Давай так попробуй.
В.
Ні, не вийшло. Ладно.
Як його? Скажи мені, я скажу тобі.
Не скажу я тобі.
В. Бляха, як воно називається? В рекламі було цього.
Квас.
Квасу, вот. Бля. <laughs>
А, боже, боже. Так. У нас останній пак залишається.
Ну він гарний тут зроблений. Ти що, такий дядя?
Так, кам...
Мгм.
Кам'яне село у нас було?
Ні, по-моєму.
Ні, не... А, було.
Ні, було, було.
Бо...
Кам'яне село було.
Да, у нас одне кам'яне село. От, до нього. Та йоп! Хортиця у нас вже була.
Третя. Хортиця вже третя.
І Велес третій.
Блін! Обідно.
А тепер що ти скажеш три?
Третій. Тепер обідно. <laughs> Але він такий гарний. <laughs> Ну, все.
Да, в цілому ось так от у нас вже виходить. В принципі, прикольно, я би збирав.
Нормально. Так, за один раз, за один раз багато доволі в нас попалося.
Це, чесно кажучи, не реклама, сразу скажу.
Не реклама.
А, просто факт в тому, що я дуже люблю, а, да, я дуже люблю колекціонувати карточки.
<laughs> Що нам дуже хотілося таке.
І а, раніше я колекціонував по покемонам. Так як це дуже дороге задоволення, покемони То поки що я з цим призупинив, і коли вийшли Хроніки Сили, я взагалі гадав, що це буде якийсь мультсеріал, чи серіал, чи ж фільм якийсь з супергероями.
Мгм. Я думала, може, це буде як комікс якийсь, коли, да, зроблять.
Або комікс, да. Потім оказалося, що це карточки від А Т Б, я був в шоці. Але все ж таки прикольно, якщо бажаєте, напишіть, будь ласка, в коментах, ми зробимо пак-опенінги ще.
Да. <laughs>
Я, в принципі, не проти, бо я так і не зробив цього песа.
Песа.
Я хотів цього песа. <laughs> А, Семаргл, небесний охоронець дерева життя.
Дажбог тут теж є.
Да, бог добра, опікун громади та податель дощу.
Ва!
Це що? А, якийсь...
Це класичний бог, якого ми, ми ще в школі його вчили колись, Дажбог.
А, я думав... А я думав, якийсь депутат раз. Опі-, опікун громади.
Ні. <laughs> Соломія, е, спадкова знах... Бач, це знахарка, це Н. Н А в одній букві.
А, я поняв, якось так сливається.
Знахарка. Да. Тут, тому тут ведична. Ведична жриця.
Угу.
Н А в одній букві, прикиньте. <laughs>
Короче, ясно. Білобог прикольний, головний бог світла, мудрості та добра.
Да. Купайло.
Просто звуть священник.
Це просто священник, такий самий, як Хорт.
Мол-, молодий церковник з глибокою вірою в серці. Все.
Це так само, як Хорт, просто мужик. А тут священник, теж просто священник.
Угу.
<laughs>
Купайло круто ще виглядає. Але в будь-якому випадку, я ж кажу, якщо забажаєте, ми будемо а, проводити пак опенінги ще. Якщо бажаєте, ми виложимо ще прошлий контент, який ми записали.
Да.
У нас його багато, скажу чесно.
<laughs>
Ми його просто не викладали, бо якось до цього руки не доходили.
Да, не доходило.
Добре. А, всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя.
А, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте.
Пишіть коментарі.
Що ви скажете про це?
Пишіть, чи ви теж збираєте, можливо, ці картки. Може, ви якісь другі картки збираєте. Пишіть, нам дуже цікаво про це дізнатись.
Да, да. Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!